Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Котли ТТСК. Асортимент твердопаливних котлів у нашому магазині поповнився ще одним виробником. Вірніше, поповнився він давно, ще рік тому, але руки до огляду моделей дійшли тільки зараз. А називається ця торгова марка ATAR з міста Чернігів. У цьому ролику я познайомлю вас з бюджетним котлом моделі Клас Е. Ми оглянемо його конструкцію, технічні характеристики та якість виготовлення. Тому не будемо затягувати вступ. Мене звати Віталій, і якщо ви досі не підписані на наш канал, то зробіть це прямо зараз. ATAR Клас Е відносяться до котлів класичного горіння і призначені для роботи у водяних системах опалення відкритого і закритого типу з примусовою або природньою циркуляцією теплоносія. Робочий тиск у системі опалення 1,5 бари або атмосфери. Лінійка потужностей налічує тільки дві моделі 12 і 16 кВт. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, дерев'яні відходи. Експлуатація котла можлива тільки в режимі ручного завантаження палива. Показник тривалості горіння на одному завантаженні паливом 6-8 годин і напряму залежить від якості та виду палива і теплових витрат об'єкту. Температурно навантажена частина теплообміннику виготовляється із сталі товщиною 5 мм. Гарантійний термін теплового агрегату від виробника 36 місяців. ATAR Клас Е має дві двері на фасаді. Верхні двері виконують подвійну функцію – завантаження палива у котел і чищення конвективного теплообміннику. Для зручності користувача мають похилу горловину та наступні розміри. Висота 268 мм, ширина 263 мм. Паливо завантажується у камеру згоряння і вкладається на чавунні колосникові грати. Параметри камер згоряння зараз перед вами. І як ми можемо побачити, камери доволі об'ємні для котлів такого класу – 47 літрів і 70 літрів відповідно до моделей. Продукти згоряння, утворені у процесі горіння, проходять через конвективну частину, яка має вигляд жарової труби, що омивається теплоносієм. При цьому площа поверхні теплообміну сягає 1,2 і 1,6 метрів квадратних відповідно до потужності. І ККД котла досягає 82%. Нижні двері призначені для видалення золи і попелу з котла. Для зручності користування котли оснащуються ящиком для збору золи та додатковим щитком перед колосниковими гратами. На нижніх дверях ми бачимо клапан з вушком під ланцюжок механічного регулятора тяги. Всі двері котла ATAR Клас Е мають сучасну та надійну фурнітуру, що дозволяє легко її регулювати та переставляти для відкривання дверей в інший бік. На верхній кришці котла ми бачимо електронний термометр, штуцер під запобіжний клапан діаметром півдюйми, патрубок прямого трубопроводу діаметром 40 мм.
На задній частині корпусу котла розташовані патрубок під'єднання димаря внутрішнім діаметром 160 мм, і він оснащений шиберною заслінкою, та два штуцери. Один для зливу води з котла, а другий – це зворотка системи опалення діаметром 40 мм. Котел адаптований для роботи під управлінням як механічного регулятора тяги, штуцер для встановлення якого знаходиться на правій боковій стінці котла, та під управління електронного блоку керування у парі з вентилятором примусової подачі повітря. Місця для встановлення вентилятора знаходяться на бокових сторонах котла. Повітря для горіння подається під колосникові грати. До комплектації котла входять котел у зборі, зольний ящик та керівництво з експлуатації. Ну а наші фахівці допоможуть вам додатково доукомплектувати котел всім необхідним для безпечної і довготривалої експлуатації. Телефони на екрані. А ознайомитися з повними технічними параметрами та цінами ви можете на нашому сайті, і посилання буде в описі під відео. Також там я залишу посилання на серію відео, переглянувши які ви зможете розібратися у автоматиці до котла та самостійно підібрати необхідну потужність. Виробник ATAR, хоч і новий виробник котлів, але дуже сильно піклується про якість своєї продукції, і в цьому ми тільки що переконалися. Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал та вмикайте дзвіночок. З вами був Віталій та інтернет-гіпермаркет котлів та комплектуючих ТТСК. ТТСК з теплом до кожного клієнта. Дякую за увагу.